Нарешті, нарешті нашим депутатам і Кабінету міністрів дійшло, що пора скорочувати кількість дармоїдів. Ой, вибачаюсь, заговорився, чиновників, держслужбовців. Бо, виходить, всі працюють, а бюджет не наповняється, воювати нема кому. Особливо для України грошей вони не заробляють, і Україна від цього жити краще не стає. Тож, в цьому році анонсовано Кабінетом міністрів і, зокрема, прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, що скорочать кількість міністрів, оптимальна кількість це 15-16, на третину їх вріжуть, а це їхні помічники, заступники, працівники того міністерства, тобто це дуже великий арсенал. Все це зведуть до декількох міністерств, які цим будуть опікуватись. І держслужбовців в планах минулому році їх закрутили, і в цьому році на 15-20 тисяч чоловік. А це ті люди, які живуть за наші податки, які б могли бути направлені на, як мінімум, на перемогу. Що з цього випливає? Чому це так відбувається? Та тому, що в наших міністерствах як було раніше. О, ти мій кум, йди, я тебе заберу, а роботу, яку будеш робити, а ми тобі придумаємо, щось там будеш бумажки перекладати, і це так працювало. Але воно не могло тягнутися вічно, тому що люди бачили, що за допомогою цих міністерств вирішити якесь своє питання – це цілий квест, бо ніхто не знає, хто цим має займатися, куди бігти, що кому казати. А зарплату платити, дай Боже. А якщо ти ще кум кума, то ще й премії, надбавки, і ці премії до мільйона доходили, там просто абсурдні премії, вони в рази більші, ніж зарплати. Там, ти нам зарплату не плати, ми премією собі все компенсуємо, так? Тож, бачимо, що це хочуть відмінити, і це дуже правильний такий крок. Хочуть зменшити, врізати, зробити так, щоб там працювали дійсно кваліфіковані працівники, і люди чітко знали, до кого що йти вирішувати. Тому що коли, знаєте, дуже багато людей, то можна послати. Ти йди до Петі, ти до Васі, а Петя з Васею до Миколи, до ще до когось. І все, і кінця не виведеш. А коли вже чітко, конкретно одна людина на своєму місці, то ти до неї прийшов, і вона знає, що вже далі тебе не пішло. Тому розбираємось, уважно спостерігаємо. На каналі Народна Думка обговоримо цю тему більш детально. Тож долучайтеся, шукайте. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.